Напередодні Великодня до Дубенського товариства інвалідів з дитинства «Доброчин» приїхали з подарунками від колективу ПрАТ «Дубномолоко». Представники підприємства уже не вперше бували тут із допомогою, тож добре знають, що саме потрібно – одяг, засоби гігієни, різноманітні смаколики до свята.
От ви бачите самі, стільки одягу, стільки печива, солодощів, цукерків, миючих, памперсів. Я ще добре не дивилася, бачу каші, бачу, і тут казали зубні щітки, зубна паста, це ми дітям будемо роздавати на 1 червня. О, і сири, і миючі, вологі салфетки навіть для лежачих.
Традиційно вже багато років приїжджаємо і намагаємося ту краплинку промінчика позитивного дати всім тим, хто має потребу в цьому. Ну і цього разу от колектив долучився, зібрав. І приємно, я от відзвітуюся від колективу, що ми ту місію, яку на нас поклали, ми виконали. І хай Господь їм допомагає, і теж буде якесь свято на Великдень їм. Звичайно, це дуже добре.
У ПрАТ «Дубномолоко» колектив великий, близько 600 людей. І, як нам повідомили, кожен долучився до збору допомоги для товариства.
На сьогоднішній день на нашому підприємстві працює велика кількість працівників, і жоден працівник не обійшов стороною даний захід. Тобто хтось речами, хтось матеріально, хтось харчами, але можемо запевнити, що жоден працівник не був осторонь.
Для членів Дубенського товариства інвалідів з дитинства «Доброчин» така підтримка є важливою, особливо у теперішні складні часи.
Діти, в нас є 16 лежачих важко хворих, це які не ходять, не говорять. До 650 чоловік з двох організацій, бо в нас є ще районна організація, де інсультники, інфарктники і онкохворі. Ви знаєте, що зараз чуть-чуть і інсульт уже в людей. Цій допомозі немає ціни, понімаєте? І ми це цінимо, і ми це знаємо. Приємно, що помнють, згадують. Ви знаєте, це добре.
Члени товариства, незважаючи на обставини, в яких опинилися, по змозі теж долучаються до допомоги армії та потребуючим. Таким чином, усі разом, об'єднавши зусилля та не забуваючи про тих, хто поруч, можна зробити світ кращим. Так вважають у ПрАТ «Дубномолоко» та в товаристві «Доброчин».
Показувати прикладом, що і податки сплачуємо, і колектив пам'ятає за тих, кому є якась потреба допомогти. І хотілося, щоб інші так само долучалися потрішки, все на все потрішки, і для Збройних сил, і для неповносправних, і для хвореньких. Ну і все тоді буде добре, всі разом нас це буде поєднувати, і тоді все буде добре. Ми точно переможемо.